Швачка Світлана Завальна – одна з трьох переселенок, які заснували ательє, де відшивають театральні костюми. Обладнання для роботи купили за грантові гроші ПРООН та Датської ради.
Как оказалось, при переезде сюда, что театральный комбинат, который обслуживал Донецкую и Луганскую область, единственно он был здесь, он остался на неподконтрольной территории. И здесь оказалась большая-большая дыра. Ну, я написала грант на вот вышивальную машину «Майя», причем э, для меня было очень важно, чтобы эта машина вышивала пайетками и шнуров, шнуром, потому что это для костюмов э, очень-очень важно.
Жінка розповідає, що вартість вишивальної машини приблизно двісті п'ятдесят тисяч гривень. Для того, щоб на ній працювати, Світлані довелося проходити навчання у Києві, яке також оплатили міжнародні організації.
Я вам хочу сказать, это было настолько сложно обучиться, потому что обучиться вышивке была возможность, а обучиться вышивке пайетками, например, вообще не у кого спросить даже было.
За допомогою вишивальної машини швачка оздоблювала перші театральні костюми для новорічного мюзикла. Світлана розповідає, що вони не лише шиють костюми, а й продумують образ в цілому.
Вот на этой машине мы вышивали полотно трехметровое для шарика. <laughs> Три метра. Это нужно было, ну, естественно, сюда оно не вмещается. Все время сдвигать, нужно было стыковать эти стыки, чтобы они совпадали. Ну, работа непростая, очень непростая.
До війни у Донецьку жінка двадцять років працювала художньою керівницею дитячих творчих колективів та брала участь у створенні концертних костюмів. Наразі жінка мріє про повернення додому.
Я очень хочу вернуться домой. У меня там мое детище, мой коллектив. И, знаете, я вот выполняя любую работу сейчас, которая, которая есть, я все время думаю о том, что это будет очень полезно и нужно моему коллективу.
Першим замовленням стали костюми до мюзиклу «Час добрих справ». Цей образ свічки оздоблений підсвіткою. Дроти та вмикач сховані всередині. Акторка керує нею під час вистави.
Цей костюм складний тим, що всюди дроти, і е, деколи не можна поворушитись. І тому, наприклад, я нагинатися не можу, я можу тільки присідати.
Менш ніж за місяць швачки створили п'ять театральних костюмів. Режисер Артем Ловягін розповідає, що не всі швейні підприємства готові братися за театральні костюми.
Колективи взагалі художньої самодіяльності, вони саме купують тканину, за в більшості свої керівники саме шиють ці костюми, тому що не всі ательє, на жаль, можуть виконати задум.
Наразі швачка Світлана мріє про розширення підприємства. Марія Грічко, Євген Кононенко. Новини на Суспільному.